Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні пропоную послухати вам концерт бандурної музики. І з вами буду я, Наталія Балабан. Запрошую на концерт мого класу під назвою «Я обираю бандуру». Музична зала Запорізької дитячої музичної школи номер два. Тож ходімо зі мною. Порожній зал. І ці стільці сумують за вами, глядачами. Але бандура сьогодні сумувати не буде. Можливо, ми вас не здивуємо, але будемо дуже намагатися подарувати частинку своєї душі та поділитися своїми почуттями.
Два півники, розбійники вийшли на подвір'я, обійшались шаблюками з блискучого пір'я. Обійшались шаблюками з блискучого пір'я. І лякали, і співали, аж раптом замовкли. На подвір'ї випав дощик, і шаблі промокли. На подвір'ї випав дощик, і шаблі промокли. Два півники, розбійники ходять біля хати. Як висохнуть ті шабельки, будуть ще лякати. Як висохнуть ті шабельки, будуть ще лякати.
Ой, цвіте у лузі материнка, і суниці спілістю пашать. Найтепліші руки материнські, найдобріша мамина душа. Бережіть, матусю, шануйте щиро, не пускайте старість на поріг. Мамі треба спокою і миру, і любові чистої, як сніг. Не торкнися необачним словом, грубістю, байдужістю не рань, бо у серці маминім любові не відтоне море океан. Бережіть, матусь, шануйте щиро, не пускайте старість на поріг. Мамі треба спокою і миру, і любові чистої, як сніг.
Ми з колиски їх теплом зігріті, тож і їм даруйте теплоту, бо немає вищого на світі понад матерів любов святу. Бережіть, матусь, шануйте щиро, не пускайте старість на поріг. Мамі треба спокою і миру, і любові чистої, як сніг.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною іду не поспіша, вишнею і калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне й небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним силуета двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне й небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Ой, ростуть вербиченьки на друзів бережку, а весела річенька, як зелені вінку. Ой, ти річенько і в'юнка, і швидка, ой, ти річенько голуба, гомінка, плине, плине річенька, береги хлюпотить, з хвилею вербиченька розмовля шелестить. Ой, ти річенько і в'юнка, і швидка, ой, ти річенько голуба, гомінка. Зрошуєш ти водами і сади, і поля, щоб новими сходами розквітала земля. Ой, ти річенько і в'юнка, і швидка, ой, ти річенько голуба, гомінка.
Музика – це світ емоцій. Вона здатна викликати посмішку, сльози, хвилювання. Заняття музикою дають змогу прожити різні емоції та розкрити своє внутрішнє я. Музика тренує наш мозок, вчить концентруватися, зосереджуватись на конкретній думці, абстрагуватись від усього зайвого. Музика виховує характер. Так як займатися грою на музичному інструменті потрібно регулярно, це чудово виховує волю та дисципліну. Музика розвиває мовлення, розвиває інтелект. При виконанні твору музикант свідомо знаходиться у трьох часових вимірах, пам'ятає про минуле, те, що прозвучало, контролює теперішнє і вже передчуває майбутнє. Щоб досягти цілісності музичного твору, донести закладений в нього зміст, виконавець одночасно контролює текст, форму, темп, ритм, динаміку, тембр, гармонію.
Музика розвиває креативність. Під час слухання чи виконання музики ми можемо уявити все, що завгодно – бурхливе море, заметіль, місячне сяйво. Музика виховує емпатію, тобто сприймати внутрішній світ іншого, ототожнюючи себе з ним, зі збереженням емоційних та смислових відтінків. Працюючи в команді, ми вчимося слухати і чути не лише себе, але й інших. Все, чим ми себе оточуємо та чим займаємось, впливає на наше життя, а особливо музика.